Дегустуємо різні види цибулі. Першою продегустуємо сорт Робін. Це озима цибуля фіолетова. Досить солодка. Трошки закусимо салом. Знаєте, як каву нюхають, коли парфуми нюхають, а сало перебиває цибулю. Далі маємо сорт Радар. Це той, що, той, що саме крупний у нас. М-м- Трошки пекучий в кінці, не гострий зовсім, солодкувато, гоструватий. Дуже смачний. Так, салом перебиваємо.
М.
Гоструватий після смак радара є. Це ж цибуля, вона має бути гострувата. І куштуємо ще бірнформінг. Довгенька цибуля. До речі, хто її висаджував вперше, потім всім вона подобалася і вже кожного року брали. Вона в нас теж є лідером продажів разом із Радаром. Вона не така гостра, як Радар. А, о, ні, є гоструватий після смак. Беру свої слова назад. М-м. Хтось любить більш гостру цибулю, хтось любить більш лайтову цибулю. Вона універсального призначення, щось для салатів, щось для маринування, щось для тринадцять сортів маємо на нашому сайті шикарної цибулі, озиму, яку можна висаджувати вже цієї осені.
Зажарки.
Висаджуйте тільки хорошу, якісну голландську цибулю, яка дає рекордні врожаї. Будьте щасливі разом з Зелено!